Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную флісову кофту від е, чешської торгової марки Hannah. Модель даної флі- фліски називається Santon два. Е, це е, чоловіча фліска. Вона відноситься до другої е, лінії одягу. Тобто, якщо ви взимку бажаєте кататись на гірських лижах, на сноуборді, е, ви повинні одягати на голе тіло спочатку термобілизну, потім зверху оцю фліску, другий слой і потім третій слой вже гірськолижну куртку. Цю фліску можна, звичайно, носити і восени, коли ви по місту працю, коли ви по місту мешк-, ходите, коли ви на роботу ходите. Цю фліску можна використовувати кожного дня, коли ви робите домашні якісь справ-, вправи. Тобто вона достатньо м'яка, тепла і е, корисна з урахуванням того, що це е, другий слой, який одягають на термобілизну. Е, повторюсь, можна під низ піддягати, е, звичайно, якусь е, тішот, е, джерсі, футболочку і е, в теплу погоду плюс десять, плюс п'ятнадцять носити її кожного дня. Е, форма. Форма, звичайна, регуляр, як вони називають. Е, це не приталіна і не балахон. Це, е, комфортний фасон цієї кофточки. Колір, як ви бачите, достатньо такий симпатичний. Е, називається Лаурен, Лаурен Верс. Ну, таке. Е, колір, як ви бачите, він в, називається за е, цифрами. Кожного року колір змінюється. Що з себе представляє ця флиска? По-перше, вона виробляється на сто відсотків з е, поліестера. Поліестер – це синтетичний матеріал, який е, робиться для того, щоб тривалий час його можна було використовувати. Він не розтягується, він зберігає форму дуже гарно і насправді м'який на дотик. Ця фліска має воротничок, який обгортається двічі, тобто він м'який. Е, нема ніякого зайвого шва, це плоскі шви. Е, внутрі є ось такий невеликий карман. Е, ну, це не карман, перепрошую, це е, утеплювач на місці, де у вас е, з, ну, це карман в- в- внутрішній, який відкривається завдяки ось цієї е, молнії. Тобто ось карман. Е, зовні, якщо ви бажаєте користуватись щось, ви можете відкрити і сюди якісь е, дрібні речі класти. Ось він. І е, два кармана нижні. Тобто ось карман і ну, теж. Е, стоїть відзначити, що е, центральна молнія, коли підіймається, вона ховається тут такий кармашик, е, що коли носиться кофточка, вона дуже е, пасуватиме, тому що не е, заходить цей, е, м, ця собачка в- на, е, на шкіру чоловіка, на шкіру, коли ви закриваєте. Тобто це додатковий такий елемент, який дозволяє не е, запобігати е, п- з- е, закусуванню молнії, е, якщо у вас тут буде якісь дрібні там волоси чи ще щось. Ех, Кофточка насправді достатньо е, комфортна. Е, Поліестер софт — це технологія, яка використовується е, для того, щоб зробити е, м, її дуже комфортною, м'якою, і е, м, вона підходить для е, хлопців. Ну, звичайно, дівчата теж можуть носити, але вона називається For Men. Якщо вам сподобалась кофточка від торгової марки Hannah, модель називається Santon два, приходьте, купуйте, замовляйте. Дана кофточка в, наш, в нашому магазині в різних розмірах S, M, L, X L. Можна вибирати е, на свій, е, о, на свій зріст. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!